Це ви мухомори продаєте? 150 гривень, то скільки грам?
Так, 50. 50.
50?
3 грами дозволяється в день, це як заспокійливе. Це як у лікувальних цілях, або онкохворі люди, або як заспокійливе йде.
Ну, ще...
Якщо багато, то галюциногенне.
Раніше я ніколи не бачила, що продавали мухомори. Наскільки давно вже, власне, популярні стали мухомори в Карпатах?
Десь років 3. Десь років 3 назад.
А з чим пов'язано, що почали люди купляти мухомори і продавати?
Не знаю, або інтернет просто це все розписалося, що вони в лікувальних цілях.
А ви пробували?
Я ні, господи.
А чого?
Нема потреби, не хворіємо.
Боїтесь?
Тут воєнні пробували один раз, нічого, поїли і пішли. Клали їм теж на передову, тут вони кажуть, що краще можуть виспатися, нерви трошки заспокоїмо.
Казав, що заспокійливе. Люди, які приходять за мухоморами до вас.
Як коли? Є, що старші люди, що хочуть, а є, що молоді. Вони від онкодиспансеру, вони хвороби лікують.
А чи не ризиковано, що людина може лікуватись мухомором і не піде лікуватися хімією?
Ну, це я вже не знаю.
Інтернет-продавці мухоморів переконують, що в цьому грибі міститься речовина, яка призупиняє ріст ракових клітин. Водночас офіційна медицина категорично проти таких тверджень, вказуючи, що не існує жодного репрезентативного дослідження, яке доводить ефективність грибів при онкозахворюваннях. Більше того, онкологи стверджують, що токсичні речовини мухомора вражають печінку та нирки і в без того ослабленому організмі хворого.